Вітаю вас! Як завжди у цій порі програма «Уманська кухня». Наша кулінарна програма стає все більш популярною серед уманчан. Люди не лише її дивляться, а й залишають заявки на нашому сайті на участь. Саме так і зробила наша сьогоднішня гостя. Я вітаю вас, пані Ніно.
Доброго дня!
Рада бачити вас у нашій програмі. Що готуємо сьогодні?
Сьогодні ми готуємо рибні гніздечка. Дуже просте, бюджетне блюдо, яке будь-хто із глядачів може, просто подивившись, зробити це сам.
Угу. Що нам для цього потрібно?
Для цього нам потрібен багетик, довгенький, кругленький, риба, будь-яка морська риба. Я в даному випадку взяла філе, дві цибулинки середніх, молочко, майонез і укропчик. А, і обов'язково сир.
Угу. Це, мабуть, потім затирати, да?
Да-да-да, це так нам останок.
Зверху. Ну, давайте починати, а в процесі спілкування будемо знайомитися ближче.
Давайте. Беремо багетик. Нам багетик і ножик нам треба гостренький.
Так. О, у нас всі ножики гостренькі.
Значить, є хазяїн у домі.
<laughs> Да. Це точно.
Нарізаємо ми багетик
Давайте його розділимо на дві частинки, я вам допоможу його нарізати, ви покажете як.
приблизно. Будь ласка. Ну, такої ширини, щоб вийшло таке гніздечко. Десь приблизно сантиметра три.
Так?
Да.
Угу. Ну, розкажіть нам про себе. І нам, і мені, і всім нашим глядачам, чим займаєтесь, чим захоплюєтесь.
Ну, взагалі я працюю на нашому підприємстві «Мегометр».
Угу.
Працюю там бухгалтером-ревізором. Працюю вже досить давно.
Ну. Вас усі бояться, так?
Да, да, да. Всі мене бояться. Всі мене дуже бояться. Я такий ревізор дуже строгий.
Непідкупний.
Непідкупний, ні.
Угу. І як же ж з вами можна домовитися?
Ну, треба гарно працювати і все виконувати як слід. Так, ми порізали батончик, так? Потім ми робимо начиночку. Робимо начиночку, нарізаємо кубиками рибку, цибульку і міленько кришимо укропчик.
Угу. Ну, поки наш батончик, я думаю, ми можемо перекласти.
Да-да-да-да. Угу.
Щоб він нам не заважав.
І ділимо з вами рибку, да?
Ділимо.
Нарізаємо її, ну, бажано міленько.
Ну, я думаю, що чим менше, просто вона тим скоріше, мабуть, приготується.
Да.
Кубиками, так? Да? Ріжемо. А кулінарія для вас – це захоплення, хобі, чи це просто необхідність, як для кожної жінки?
Е, кулінарія – це захоплення для кожної жінки, тому що кожна жінка хоче дивувати свого чоловіка якимись кулінарними шедеврами. А особливо зараз, коли на телебаченні дуже багато цікавих передач, типу «Майстер-шеф», і коли дивишся цю передачу, то хочеться просто теж зготувати такі шедеври.
Угу. Ну, а чим ви свого коханого чоловіка балуєте найчастіше? Або, може, щось особливе таке, от чого він чекає?
В мене чоловік, дякувати Богу, така людина невибаглива. Тому навіть, навіть таке банальне блюдо, як пельмені або салат з капусти, в нього викликає просто дикий захват.
Все вам повезло. Яка ви щаслива жінка.
Ну, взагалі, як є час, то ну, будь-яка жінка може зготувати, дивлячись бумажку з рецептом, якесь оригінальне блюдо, я так собі думаю.
Ну, а для вас це яке блюдо?
Оце ось моє найулюбленіше блюдо, да.
Оце, да? Гніздечко.
Угу.
А солодке любите?
Солодке. Е, ну, да, взагалі.
Да. Ну, мабуть, всі ми жінки любимо солодке.
Всі любимо солодке, да, але ми боїмося його вживати, щоб тримати себе в формі.
Та, всі стежать за фігурами.
Да, да, да.
Тим більше, що сьогодні, мені здається, це навіть більше модно,
Можливо.
чим така от.
Можливо, ви маєте рацію. Цікаво опитати чоловіків справді, які жінки їм більше до вподоби.
Чи потрібно собі отак от в усьому відмовляти?
Так, я вже.
Да? Ну і я практично вже.
Так.
Ось, так що наша рибка вже порізана.
Да.
Що ми сюди будемо додавати?
Додаємо ще цибульку. Теж ми міленько її кришимо, будь ласка.
Угу. Дякую. Ну, а ще я знаю, що у вас є дитина, хлопчик, який ходить в другий клас, так?
Так.
А він допомагає мамі на кухні?
Ой, це мій основний помічник. Як не дивно, це хлопчик, не дівчинка, але він дуже любить мені допомагати. Колотити, місити, солити, мішати. Мішати я маю на увазі перемішувати.
<laughs> Не заважати мамі, так?
Да, причому з маличку він це любить. Він уже навіть знає, що ми додаємо в борщ, що ми додаємо в бліни.
От яка умнічка.
Да, з бабусею він теж любить куховарити. Дуже було б добре, якби це залишилося в нього і надалі, да, щоб якась дівчина сказала мені: дякую, мамо, за такого сина.
І в дорослому, да, житті. <laughs> За такого хлопчика. А чим взагалі зараз от, е, захоплюються діти? Ну, окрім того, що потрібно вчитися, і програма зараз досить таки важка, і у дітей не так багато вільного часу насправді на дозвілля. Ну, тому що зараз дорослі от кажуть, що діти, окрім комп'ютера, їх нічого не цікавить.
Так, діти. Ну, взагалі, це, я думаю, що це вина дорослих, тому що ми ріжемо зараз укропчик.
Угу.
Тому що легше дати дитині в руки планшет, включити комп'ютер і займатися своїми справами. Це я особисто знаю, тому що справ і в дорослих дуже багато насправді. Приходиш з роботи, треба уроки, треба то сьо. Але в нашому ж дитинстві ми якось проводили дозвілля своє цікаво.
Ну, цікаво, ми весело.
Згадати, згадати зиму.
<laughs> Да.
Чому б не взяти дитину і не згадати своє дитинство?
А я не пам'ятаю, щоб зі мною дорослі от зимою каталися на санчатах чи на ковзанах.
Іноді ж так буває. А ми вміли самі себе розважати.
Але це точно. Я пам'ятаю, як це ідеш додому, як один, один такий величезний сугроб.
Ага, снігова баба.
Мокрі, але щасливі.
І мама говорить: не дай Бог, ти будеш мокра. Ідеш додому і сушиш себе феном.
Ну це хорошо, що мама ще з роботи не прийшла, <laughs> не бачить цього всього.
Да. Так, далі.
Солимо?
Солимо.
Так. Багато чи? Ну, за смаком.
Перчимо. Ну, да, за смаком, все за смаком. Перчик і майонезик, да.
І майонез.
І майонезик. Бажано, якщо він буде домашній.
І перемішуємо.
Перемішуємо.
Тепер.
Начинка в нас готова. Ми беремо наш багетик,
Так.
опускаємо в молочко і ручками, чистими ручками робимо як гніздечко.
Ага.
І викладаємо потім на наш противеньок.
Так, зараз ми сюди поставимо противеньок.
Да.
А потрібно його чимось змащувати?
Так. Да, обов'язково змащуємо спонсорською олійкою.
Змащуємо олією, так, противень?
Так, змащуємо олійкою.
Це олія, яку виготовляє наш місцевий виробник, підприємство «Інтерес-центр».
Так, да.
Я завжди кажу, що уманчани для уманчан не можуть виготовляти неякісну продукцію. І вона насправді якісна, вона не містить ні домішок, ні консервантів.
Так, я теж нею користуюся, справді дуже смачна олійка.
Розмастити?
А ми потім розмастимо.
Ага, хлібчик. Так, а я не знаю, чи в мене так гарненько вийде.
Так, робимо. Надюша, я вас вірю.
<laughs>
Да.
Ну все, тоді має вийти.
Я вірю, що у вас все вийде. Впевненіше, Надюша, впевненіше.
Вийде, вийде. Я, звичайно, не може майстриня на кухні, але.
Ну, такого не може бути.
Ну,
О, це не перевершено. Це просто гарнісімо.
гарненько. Ну от.
Тепер ми начиняємо
Бо яке воно таке гарненьке на вигляд.
нашою начиночкою. Так.
Дуже гарно. Дійсно, так просто.
Дуже гарно.
Які все ж таки жінки умнічки у нас на Україні. І з нічого <laughs> можуть зробити не лише зачіску, салатики, що там скандал, да?
Так. А ще велика сила інтернету допоможе нашим жінкам в цьому.
Ой, да, згадайте, як раніше е, жінки вели такі <laughs> плани-конспекти, куди...
Ой, в мене досі є така книжка.
І в мене є <laughs> зошитки великі-великі, куди ми записували, як що треба правильно консервувати, на зиму заготовки робити.
Угу.
Це, знаєте, як з олів'є на Новий рік. Здається, ну трошечки зробиш. Вроді, ну плануєш геть зовсім трошечки, а все одно тазик виходить. Як ти його не крути?
Вроді трошечки морковки зварила, трошечки картошечки, ковбаски так, маленька паличка.
Угу. <laughs> Пів кіло.
Так, все. Включаємо нашу духовочку.
Угу. Така краса, така краса.
А я ще спробую все ж таки. Все.
Відправляємо в духовку.
Так, разом, да, ми разом беремо?
Да? І, будь ласка, ти, я думаю, справить тут.
Так. А, і п'ятнадцять хвилин вже є тут на таймері.
І якраз п'ятнадцять хвилин у нас є на таймері.
О, все, п'ятнадцять хвилин ми чекаємо.
І п'ятнадцять хвилин чекаємо.
Минуло п'ятнадцять хвилин, і ми вже можемо дивитися до наших гніздечок.
Да. Ну, давай подивимося. Я думаю, що...
Я впевнена, що вони вже готові, тому що вони дуже пахнуть.
Ну, запах просто чудовий. Оп.
Так. Натираємо швиденько сир. Швиденько, швиденько. Я натираю, Надюшка.
Да, а ми... Що ми будемо з цією петрушечкою робити?
Ну, це я взяла петрушечку для...
Для того, щоб потім прикрасити, да?
щоб прикрасити.
Ну, ми нарізати не будемо її.
Ні.
Правильно, петрушечка має залишатися.
Надюшка, я натираю, а ти посипай, так.
А я... Ага. Так, ну його має бути багато чи не багато, чи як?
Його має бути щедро.
Щось він в мене тікає. До речі, вони такі гарячі, що він одразу плавиться.
Це добре. Там буквально не навіть на п'ять хвилин, а хвилинки дві-три.
Щоб він розплавився, так? Да?
Угу.
Нін, а можна ми поки що нагадаємо нашим телеглядачам, що ми за чим робили і скільки нам чого було потрібно?
Звісно, ми взяли один багет, нарізали його товщиною приблизно три-чотири сантиметри. В молоці ми його намочили, зробили форму гніздечок, нарізали філе морської риби кубиками. Потім ми нарізали туди ж цибульку кубиками і міленько кріп. Все перемішали, посолили, поперчили, додали майонез і начинили наше гніздечко і відправили в духовочку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім через п'ятнадцять хвилин ми достали, притрусили сирочком і сховали в духовочку ще на кілька хвилинок. Багато.
Багато, <laughs> да? Ну нічого. А в принципі, з цими гніздечками можна імпровізувати, якщо замість риби покласти якийсь інший інгредієнт, якщо це буде щось м'ясо чи копчене щось.
До речі, так, я не так давно в цих самих багетиках робила таку міні-піцу. І теж моїй дитині дуже сподобалось і дуже було смачно.
М.
Це вже в кого яка фантазія.
Ну,
Оп.
всього має бути в міру. І буквально ще на кілька хвилин.
Угу. Все. І чекаємо. Все, минуло п'ять хвилин, я бачу, що вони вже дуже гарні і готові.
Да, дійсно, сир розплавився, воно все зашкварчало.
Ой, яке воно смачненьке.
Ой, запах. А яке воно гарненьке.
Так. Тепер ми просто викладаємо на тарілочку і прикрашаємо так.
І?
Головне в цій справі акуратність. Тепер у нас презентація.
Ага.
На кшталт мастер-шефу.
Так, казали, що не можна, щоб парне число чогось було.
Так, робимо, робимо непарне.
Угу. Угу.
Беремо петрушечку кучерявеньку і кладемо, куди нам подобається.
Ніколи не було такої думки взяти участь в проєкті, в проєкті «Мастер-шеф».
Кучерява?
Думаю, що все може вдастися. Ні.
Ні, коли ви мене запросили на уманську кухню, я зрозуміла, що я взагалі готувати не вмію. Все, будь ласка.
От так от. Ось така красота у нас вийшла.
Ось така краса.
Да.
Ніна, ну я хочу, по-перше, подякувати вам за участь в програмі. Я рада, що в нашому місті живуть ось такі небайдужі мешканці, які не просто дивляться, а ще й пишуть нам листи на наш сайт. Подарувати вам від наших спонсорів торгових марок «Рибак» та «Уманські ковбаси» ось такий фартух. Сподіваюсь, він додасть вам настрою на вашій домашній кухні.
Дякую. Неодмінно.
І від нашого партнеру показу, фотосалону «Контраст», ось таку чашку.
Дякую.
Ми переконані, що чай в ній набагато смачніший, тому ось це все вам на згадку.
Дякую, дякую. Дуже приємно було.
А вам, шановні телеглядачі, ми бажаємо смачного та сподіваємось на наступну зустріч.